Дуже важлива інформація щодо отримання відстрочок з 1 листопада. Максимальне поширення, збереження. І послухайте, будь ласка, інформацію. Значить, з 1 листопада ТЦК вже більше не будуть приймати заяви на отримання відсрочок. Це потрібно буде робити через ЦНАП. Тобто працівник ЦНАПа бере ваші документи, які дають вам право на відсрочку, сканує їх і направляє на відповідне ТЦК на розгляд комісії. Це по-перше. По-друге, скасовується паперова довідка про отримання відсрочки. Тепер її більше не будуть надавати з мокрою печаткою. Вона не потрібна буде. Достатньо буде Резерв Плюс з QR-кодом, де зчитуватись буде вся інформація, що вам надана відсрочка, і все. Паперові довідки відміняються з 1 листопада. Значить, 9 категорій вже, які можуть отримати відсрочку через резерв, будуть продовжуватись ці відсрочки автоматично. Але якщо інформація в якихось реєстрах не буде підтверджена, то потрібно буде в ЦНАПі уточнити ваші дані і подати документи до ЦНАПу, якщо не підтягує вашу відсрочку автоматично. Будь ласка, уважно послухайте. Далі. Значить, в скорому часі в резерві з'являться дві нових відсрочки, яких можна буде подати через резерв, а не через ЦНАП. Це по догляду за батьками з інвалідністю, а також чоловіки військовозобов'язані, які самостійно виховують дитину, тобто хто йде по четвертому пункту. Дуже уважно. Тобто у нас зараз є 9 підстав, які в резерві надають право на відсрочку, а буде 11. Інші категорії, які немає в цьому переліку, будуть подавати через ЦНАП. Тепер ТЦК вже не буде тим фронт-офісом, який приймав раніше заяви на відсрочку. Будете йти до ЦНАПу подавати ваші документи. Майте це на увазі. Я все ж таки ось рекомендую, я ще по старинки на наступному тижні поїду в ТЦК, подам документи до ТЦК до 1 листопада і узнаю більш детальну інформацію там уже по місцю. Слідкуйте за наступними відео.